Студентська спільнота, батьки і викладачі збираються у актовій залі Сумського державного педагогічного університету на церемонію вручення документів про вищу освіту. Рідні випускників з нетерпінням чекають урочистого моменту і з ошатними букетами в руках виглядають своїх. Сьогодні омріяні дипломи вручають 170 випускникам навчально-наукового інституту педагогіки і психології. 19 з них завершили навчання на відмінно.
Спеціальностей у нас багато, аж 12. Але основні напрями – це спеціальна освіта. Готуємо олігофренопедагогіку, логопедію, тифлосурдопедагогіку. Це дошкільна і початкова освіта, це психологія. Перший рік цього разу ми даємо дипломи бакалаврам менеджменту. Також соціальна робота, соціальне забезпечення, менеджмент соціокультурної діяльності.
Загалом у 2023 році документи про вищу освіту отримали більше тисячі студентів Сумського державного педагогічного університету. У січні вручали дипломи магістрам, нині бакалаврам.
2023 рік – це випуск більше ніж 600 бакалаврів Сумського державного педагогічного університету імені Антона Семеновича Макаренка. Це більше 36 освітніх програм, спеціальностей, які представляють наші випускники. Ми вперше за нашу майже сторічну історію випускаємо в Сумській області серед закладів вищої освіти фахівців таких спеціальностей, як міжнародні відносини 291, історія, археологія, культурологія. Це перші наші випускники, які війшли в історію нашого університету як перші випуски. А взагалі у нас традиційні спеціальності, як вчительські, так і непедагогічні спеціальності.
Викладачі застосовували усі можливі методи, аби дистанційний формат навчання не вплинув на якість освітньої підготовки, говорять студенти.
Коли почалось дистанційне навчання, то викладачі максимально швидко перейшли на дистанційне навчання і намагалися максимальну кількість матеріалу подавати, і щоб було як в аудиторіях, але онлайн, щоб максимально ми могли отримати всі знання.
Випускники вишу кажуть, фах обирали за покликанням, тому впевнені, що вдасться реалізувати себе у професії.
Виховуємо дітей з самого дитинства, і ми закладаємо їм основи саме соціалізації, які вони можуть реалізувати потім в своєму майбутньому. Це мрія моя була з дитинства, і я з впевненістю знала, що саме сюди я вступлю. Я навчалася на бюджетній основі. Після закінчення я отримала дуже багато знань, і я можу з впевненістю сказати, що це найпріоритетніший університет в Сумській області.
Все сподобалося, викладачі дуже нам допомагали, Дали цінні знання, які нам обов'язково знадобляться в подальшому житті.
У Сумському державному педагогічному університеті готують фахівців, які володіють високим рівнем професійної компетентності. Тож випускники вишу не мають проблем із пошуком роботи, наголошує ректор.
Наш університет педагогічний найстарший серед закладів вищої освіти в Суми. Ми маємо відповідні традиції, ми маємо відповідну основу. Нас багато знають, багато наших випускників. По-перше, це діти і онуки наших випускників у нас навчаються. По-друге, ми представляємо широкий спектр спеціальностей, які є конкурентоспроможними на ринку праці, і тому до нас йдуть абітурієнти, які становляться нашими випускниками.
Наші студенти всі працевлаштовані. Особливо це стосується такої ланки, як дошкільна початкова, це психологія, це і спеціальна освіта, це і соціальна робота, ну і, звичайно, керівники, менеджмент. Всі дипломи наші, вони також дійсні і за кордоном.
Педагоги пропонують новоспеченим бакалаврам продовжити навчання в магістратурі, адже вищий кваліфікаційний рівень збільшує шанси фахівців на престижну роботу та успішну кар'єру. Наталія Гончарова, Максим Близнюк, новини СТС.